В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску на базі Кислицького закладу загальної середньої освіти Саф'янівської громади відкрився клас безпеки. Вступна кампанія двадцять двадцять три. Як змінилися правила та умови вступу до Ізмаїльського державного гуманітарного університету. В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусу. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте липня орієнтовно такі. двісті тридцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто осіб особового складу, чотири тисячі дев'яносто сім танків, вісім тисяч вісім одиниць бойових броньованих машин, чотири тисячі чотириста сорок дев'ять артилерійських систем, шістсот вісімдесят реактивних систем залпового вогню, чотириста двадцять три засоби протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста десять гелікоптерів, три тисячі сімсот вісімдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча двісті сімдесят три крилатих ракети, вісімнадцять кораблів, сім тисяч дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, шістсот шістдесят дві одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Саф'янівській сільській раді відбулось засідання комісії з надання матеріальної допомоги населенню. У середу, дванадцятого липня, в Саф'янівській сільській раді пройшло чергове засідання комісії з надання матеріальної допомоги населенню. Комісією ретельно розглянуто двадцять дві заяви про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Саф'янівської громади. За результатом розгляду заяв громадян прийняті відповідні рішення. На базі Кислицького закладу загальної середньої освіти відкрився клас безпеки. Це вже одинадцятий інтерактивний кабінет, відкритий на території Саф'янівської громади. На відкритті побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
В Саф'янівській територіальній громаді на базі Кислицького закладу загальної середньої освіти відкрився клас безпеки. Творчий та креативний педагогічний колектив школи організував справжнє свято. Почесних гостей зустрічали піснями, танцями і театральним дійством.
Дивна квітка ніжна сама, дивиться у Україна, ти як мама, знай, я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Їхав на велосипеді, ззаду хлопець на мопеді. Я хотів був повернути, та не встиг усі збагнув. Трах-тарах, летить мопед, зверху мій велосипед. Хлопець купою з піском, я в траві лежу пластом.
Урочисто відкрили клас безпеки Саф'янівський сільський голова Наталія Тодорова, начальник управління освіти Тетяна Якименко, директор Кислицького закладу загальної середньої освіти Іван Загарій та староста Кислицького старостинського округу Михайло Шевченко. У сучасному, яскравому, просторовому та інтерактивному кабінеті зустріли учнів діти-інструктори, які в ігровій формі презентували кожну облаштовану тематичну зону та нагадали присутнім правила дорожнього руху, пожежної безпеки, основні правила поводження з вибухонебезпечними предметами та основи домедичної допомоги.
Я в своєму житті втрачав своїх дітей, своїх випускників. Одні гинули на дорогах, інші тонули в воді, а треті скоювали суїцид. І це, напевне, найбільша втрата, яку ми допускаємо як дорослі, як батьки, як вчителі. Значить, не зрозуміли, не могли передбачити ту ситуацію. Через те відкриття сьогодні в нашій громаді одинадцятого кабінету, кабінету безпеки, являється надзвичайно вагомим. Тому що ті, хто стоїть сьогодні на передовій, хто захищає нашу вітчизну, хто гине, гине за своїх дітей, щоб вони жили в безпеці. І те, що ми сьогодні зробили з керівниками громади, начальником відділу освіти, трудовим колективом, це вагомий вклад в завтрашнє майбутнє наших дітей.
Цікаво було представлено зону психологічного розвантаження, яка містить багато дидактичного матеріалу: кінетичний пісок, іграшки для зняття емоційної напруги, релаксаційні пір'їнки для розвантаження, настільні психологічні ігри, розмальовки та тематичні картки.
Найбільша цінність життя на землі – це життя людини. І кожен приходить у цей світ, щоб бути щасливим, здоровим. І кожна мати, віддаючи дитину в школи, благає Бога, що Він подарував їй здоров'я і охороняв на всіх дорогах життя, щоб учитель, до якого доторкнулася дитяча рука, відчув тепло і душу дитини, щоб навчив, щоб вів по дорогам життя.
В новоствореному класі представниками патрульної поліції та рятувальниками був проведений традиційний профілактичний захід. Інспектори патрульної нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху та наголосили, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях. В ході інтерактивної гри діти змогли спробувати себе у ролі регулювальника, водія та пішохода.
Ми з нашого боку будемо і далі намагатися більш детально розповідати про різні життєві ситуації, про нововведення у правилах дорожнього руху. І я сподіваюся, що діти за літні канікули наберуться сил, наснаги і сядуть першого вересня з новою жагою до знань. Пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами, звертайтесь, завжди допоможемо. Наш номер сто два. Ми і надалі будемо тісно співпрацювати з адміністраціями шкіл Саф'янівської територіальної громади, шкіл Ізмаїльського району, міста Ізмаїла, аби надавати рекомендації, відкривати класи безпеки.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну безпеку та показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато. Представники екстрених служб подякували педагогічному колективу школи за теплу зустріч та створення нового класу безпеки, який сприятиме формуванню у дітей відповідального ставлення до власної безпеки у різних сферах життя.
Хочу відмітити яскраве відкриття, дуже насичену концертну програму. Дійсно, ми бачимо, що педагогічний колектив доклав максимум зусиль, аби створити яскраву атмосферу свята. Також ми бачимо дуже якісну підготовку учнів Кислицької школи. Дійсно, дуже приємно, коли молоде покоління знається, розуміється на правилах дорожнього руху, активно відповідає на запитання поліції, на запитання ювенальної поліції, на е, запитання представника Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дуже приємно, що у нас е, росте таке молоде покоління, обізнане.
Це вже одинадцятий клас безпеки, відкритий на території Саф'янівської громади, проте не останній. Подібні інтерактивні кабінети продовжують відкривати і в інших закладах освіти. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
В Суворівській селищній раді проінформували про умови та порядок отримання мікрогрантів за державною програмою «Є робота, своя справа». тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в Суворівській селищній раді відбулась зустріч з керівником Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та представниками Ізмаїльської філії Ощадбанку, яку проінформували населення про умови та порядок отримання мікрогрантів за державною програмою «Є робота, своя справа». Онлайн були присутні старости старостинських округів Суворівської селищної ради. Були представлені слайди для присутніх, на яких було зображено графічну інформацію про основні програми кредитування. Всі бажаючі мали змогу отримати відповіді на питання, які стосувалися мікрогрантів та програм кредитування для початку та розвитку власної справи. Місцеві мешканці цікавились порядком оформлення кредитування, першочергові дії, профільне навчання започаткованого бізнесу, періодом дії зазначених програм від держави. Також спеціалістами Ощадбанку були надані консультації стосовно обслуговування фізичних осіб клієнтів банку.
Вступна кампанія двадцять двадцять три триває. Чи змінились цьогоріч правила та умови вступу до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, єдиного державного закладу нашого регіону? Та до чого слід підготуватися майбутнім абітурієнтам? Дивіться далі.
Вже через декілька місяців розпочнеться вступна кампанія дві тисячі двадцять три. Абітурієнти вже визначаються, до якого навчального закладу вступати та яку спеціальність обрати. Наша знімальна група завітала до єдиного державного закладу регіону – Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Поспілкувалася з секретарем приймальної комісії та дізналася, що вступникам варто робити вже зараз та як підготуватися до вступної кампанії.
Цьогоріч вступна кампанія відрізняється тим, що умови вступу для тих, хто вступає після повної загальної середньої освіти, після школи та на базі дипломів молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра та фахового молодшого бакалавра, їх об'єднали. Тобто на бюджет і на контракт однакові умови вступу.
Перед тим, як подавати документи, слід створити електронний кабінет вступника. Зробити це можна з першого липня. Безпосередньо подача документів розпочнеться з дев'ятнадцятого липня.
Ви можете як прийти до нас у заклад вищої освіти, у нас буде діяти консультаційний центр з першого липня і зареєструватися у нас, створити електронний кабінет, зареєструватися і потім подати заяви. Так само ви можете це зробити і в дистанційному, дистанційній формі.
Цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами З Н О дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого років, а також національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років.
Хто не має ен ем те або результатів ен ем те або результатів З Н О цих років вказаних, вони можуть вступити також на контрактну основу лише за мотиваційним листом, але це будуть лише ті спеціальності, яким надається особлива підтримка. А саме це нуль дванадцять дошкільна освіта, нуль тринадцять початкова освіта та нуль чотирнадцять середня освіта.
Перелік документів для вступу залишається таким самим, як і минулого року, кажуть у приймальній.
Це потрібен і паспорт громадянина України, і реєстраційний номер облікової картки, інформаційна картка ен ем те або З Н О, сертифікати З Н О, оригінал та дві копії, додаток до свідоцтва, документ, що посвідчує можливість нарахування додаткових балів при вступі, і обов'язковий документ для хлопців, які вступають після школи, це приписне. А якщо чоловіки трохи старшого віку, то це довідка про те, що вони стоять на обліку у військкоматі.
Цьогоріч вступ до магістратури на основі диплома бакалавра чи магістра-спеціаліста має свої особливості. Серед нововведень – єдиний вступний іспит, який складатимуть на базі навчального закладу. Зареєструватися можна з восьмого по тридцять перше травня.
Хто вступає до магістратури, повинні скласти єдиний вступний іспит.
Та фахове випробування на базі закладу вищої освіти. І ще туди ми включаємо також мотиваційний лист. Це на усі спеціальності, окрім нуль п'ятдесят три психологія, нуль сімдесят шість підприємство та торгівля і нуль сімдесят три менеджмент.
Про час і місце складання іспиту абітурієнтам повідомлять у листі, який надійде до персонального електронного кабінету.
Власне тестування, проведення тестування буде відбуватися не в тому місці, де вони реєструються, а де буде визначено саме Українським центром оцінювання якості освіти. Це будуть встановлені спеціалізовані центри, в яких вони будуть проходити тестування, і оголошення результатів тестування буде за окремим графіком до двадцять четвертого липня. Саме тестування буде проходити з двадцять шостого червня по вісімнадцяте липня. Ось у ці строки.
Загалом вступна кампанія до Ізмаїльського держуніверситету проходитиме у дві сесії. Основна сесія триватиме з першого липня до кінця серпня, додаткова – з першого жовтня до тридцятого листопада. За більш детальною інформацією стосовно вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, дванадцять, перший поверх, сто другий кабінет. Крім цього, тринадцятого травня на базі навчального закладу буде проходити День відкритих дверей, під час якого буде озвучена основна інформація щодо вступу дві тисячі двадцять три.
Ми запрошуємо усіх бажаючих, хто хоче вступати. Буде детальна інформація про умови вступу, зможете задати свої питання. Тож запрошуємо усіх бажаючих тринадцятого травня до нас завітати в ай ті-центр. І не забувайте, успішна професійна кар'єра починається саме у нас.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
Проведено позачергове засідання виконавчого комітету Кілійської міської ради. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під керівництвом міського голови В'ячеслава Чернявського проведено позачергове засідання виконавчого комітету Кілійської міської ради. На засіданні членам виконавчого комітету розглянуто шістнадцять питань. Зокрема, питання про заборону руху вантажних автомобільних транспортних засобів по провулку Кушнірова Миколи в місті Кілія Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Укладання договору про співпрацю між громадською організацією Всеукраїнська організація осіб з інвалідністю зі слуху Українське товариство глухих та виконавчим комітетом Кілійської міської ради, запровадження послуги з патронату над дитиною на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області та інші. За результатами розгляду питань в ході засідання виконавчого комітету були прийняті відповідні рішення. В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Чим небезпечний ковід, які вакцини є у наявності та скільки осіб вже отримали щеплення? Дивіться у нашому сюжеті.
В Україні значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі.
В Ізмаїлі останніми тижнями спостерігається значне зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Крім того, збільшилась і кількість госпіталізацій внаслідок е, вірусу.
Варто пам'ятати, що найефективнішим методом профілактики проти грипу та ковід є насамперед вакцинація.
Щоб захистити себе від тяжкого перебігу хвороби, рекомендовано зробити щеплення як дорослим, так і дітям з п'яти років. При цьому, що вакцинація дорослих і дітей від дванадцяти років технічно нічим не відрізняється, а з п'яти років до одинадцяти меншою дозою. Щоправда, дітей радять щепити вакциною Pfizer за схемою аналогічно до дорослої. Дві дози з інтервалом у двадцять один — двадцять вісім діб. Для того, щоб щепити від коронавірусу дитину, необхідна згода одного із батьків або опікуна.
У деяких літніх пацієнтів коронавірус пробігає значно гірше, зазначають медики.
Старші люди набагато важче переносять ковід дев'ятнадцять та мають більші ризики померти, особливо якщо в них є хронічні захворювання.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що в Ізмаїлі продовжується вакцинація від коронавірусної інфекції, а наразі у місті щеплюють двома вакцинами – Pfizer та CoronaVac.
Єдиний захист від тяжкого перебігу хвороби – це вакцинація. Одного щеплення недостатньо для повноцінного захисту. Зробіть повний курс та бустери. Це суттєво збільшує шанси на, на легкий перебіг та повноцінне життя після хвороби. В Ізмаїлі наявні вакцини Pfizer та CoronaVac.
Тим, хто отримав перші два щеплення, рекомендовано вводити бустерну дозу.
Зверніть увагу на термін ваших щеплень, так якщо пройшло дев'ять місяців від другої дози, негайно приходьте на бустерну дозу. Радимо свідомо і відповідально ставитись до свого здоров'я.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини отримали понад двадцять п'ять тисяч осіб, другу дозу – понад двадцять чотири тисячі і третю бустерну дозу отримали понад п'ять тисяч ізмаїльчан. Четвертою дозою провакциновано понад півтисячі осіб та додатковою дозою майже п'ятдесят. Також вакцинуються у нашому місті вимушено переміщені особи та діти.
Всього вакциновано першою дозою двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят чотири осіб, другою дозою двадцять чотири тисячі триста двадцять сім осіб, третьою дозою п'ять тисяч шість осіб, четвертою дозою п'ятсот тридцять дев'ять осіб, додатковою дозою сорок сім осіб. Всього вакциновано дітей від п'яти до одинадцяти років, першою дозою шістдесят осіб, другою сорок осіб. Вакциновано переселенців двісті сімдесят дві особи.
Нагадаємо, коронавірус має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через два-чотирнадцять днів після зараження. Є ряд запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування, зауважила медикиня.
Користуватися захисними масками, антисептиками для рук, уникати місць скупчення людей, тримати дистанцію у багатолюдних місцях. Важливо не нехтувати вологим прибиранням та робити регулярні перерви на провітрювання вдома і на роботі.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, то вам обов'язково потрібно звернутися до сімейного лікаря та ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, сімдесят п'ять.
Якщо захворіли, залишайтесь вдома та зверніться до лікаря. Пам'ятайте, найдієвіший спосіб захистити себе від ковід дев'ятнадцять або його тяжкого перебігу із тяжкими наслідками для здоров'я – це вакцинація.
Пам'ятайте, масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків ковід дев'ятнадцять. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та до здоров'я своїх близьких. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Рятувальники Ізмаїльського району продовжують проводити профілактичні заходи на водних об'єктах, аби наголосити людям, що місць, офіційно визначених для купання в Ізмаїльському районі, немає. Фахівці Де Ес Ен Ес провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих на озері Кагул. На жаль, рятувальники не можуть заборонити людям купатися в озері, але можуть попередити про небезпеку і наголосити людям на неухильному дотриманні правил безпечної поведінки на воді. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять шість гривень вісімдесят копійок, продаж тридцять сім гривень тридцять дві копійки. Євро купівля сорок гривень дев'яносто копійок, продаж сорок одна гривня шістдесят копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять один двадцять три градуси тепла, вдень тридцять тридцять два градуси з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків чотири-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять двадцять два градуси тепла, вдень двадцять вісім тридцять градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.